Протести місцевих жителів розпочалися вчора. Три десятки людей вийшли на майданчик, де планується забудова. Світлана Якимова розповіла, що живе у будинку за декілька метрів. За її словами, люди зібралися після того, як почала працювати техніка, а будівельники розчищати територію від старих дерев.
Ми боремось проти забудови, яка тут планується, тому що ми вважаємо, що ця земельна ділянка не передбачена для будівництва багатоповерхового будинку. Ми просто заручники ситуації, яка складається зараз.
За словами Вадима Гарманчука, представники забудовника спілкуватися із жителями мікрорайону відмовилися. Окрім того, за його словами, забудовник претендує на земельну ділянку, на якій 4 роки тому спорудили дитячий майданчик.
Вони теж стверджують, що вони отримали цю землю в 2016 році. І ми, наш забудовник і ми поставили незаконно її цю дитячу площадку. Хоча по документам, які ми у їх побачили, вони нам показували, вони дозвіл отримали в четвертому місяці 2020 року. А наша площадка стоїть ще з 2018 року. Вони спеціально, щоб нас ущемити так, що їх не вистачає землі по санітарним нормам, вони десь з кимось домовившись, в 2020 році забирають нашу дитячу площадку.
Представник забудовника Микола Омелянський розповів, що дозвільні документи на спорудження будинку на цій території є. Поки що тривають підготовчі роботи. Оформлення земельної ділянки під дитячий майданчик вивчають.
Для будівництва багатоповерхового будинку нам виділили земельний участок, який є 27 сотих було, а потім нам надала міська рада, щоб ми оформили ще 4 сотих землі. Ми взяли зобов'язання, що ми маємо просто внести в земельний кадастр ще один 4 сотих землі. Якщо от геодезію ми зробимо, да, загально, ми вже тут зробили, тут все дозволяє, якщо ми там ще зробимо, якщо тут нічого не можна було б строїти, то ми не будемо строїти.
27 січня 20 жителів мікрорайону Корбутівка прийшли до Житомирської міської ради. Люди вимагали перевірити законність будівництва та на час перевірки його зупинити.
Сам процес почався декілька місяців тому. Ми про це знали, ми надсилали свої прохання до міської ради. І як ми вчора почули, що на них ще не зреагували, не вспіли їх розглянути, а тобто будівництво вже стартує. І вчора їхній адвокат сказав, що в них вже є дозвіл на будівництво, хоча в них цього дозволу як такого немає.
Учасники акції також зайшли до кабінету радника Житомирського міського голови Олександра Черняховича. За словами посадовця, забудовник, до якого апелюють люди, має дозвільні документи, але лише на проведення підготовчих робіт. Можливість будівництва, а також те, якими мають бути будинок та прилегла територія, вивчають.
Ми зараз будемо вивчати це питання, чи є порушення зі сторони організації, яка має вести забудову. На сьогоднішній день у них видані містобудівні умови і обмеження. Вони мають право проєктувати Після того, як буде запроєктований будинок і він пройде експертизу, вони приносять його до нас, ми його дивимося, і якщо там все правильно, ми все дозволяємо, і у них будуть всі дозвільні документи. Для початку будівництва вони мають право тільки встановити паркан на своїй орендованій земельній ділянці, яка у них є сесія міської ради, вони платять за оренду, і це насправді так. Але є конфлікт з дитячим майданчиком, який розташований на їхній земельній ділянці, те, що ми сьогодні вияснили. І з яким чином цей дитячий майданчик збудувався на чужій земельній ділянці, зараз ми сьогоднішній день ми будемо виясняти.
За словами Олександра Черняховича, найближчим часом питання забудови цієї частини міста обговорять на засіданнях комісій. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.